Ось тобі маєш. Поки ми не були вдома, приїхали, виросло, виросло якесь чудо у нас на подвір'ї. Вітаємо всіх на нашому каналі. Канал про опалення, про сонячну енергетику і про все на світі. Мікс. Хто постійно нас дивиться, знає. Трошки ми розкажемо про зелений тариф у грудні місяці, як він працює. А як він працює, зараз ми відкриємо, покажемо, як він працює. І розкажемо, що тут таке і до чого. Обіцяю, буде цікаво. Навіть отаке, так, на такому цьому. Ключ у нас висить. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Відкривайся. О, ось вам і зелений тариф. <laughs> А він ніяк не працює. Що в нас добре? Добре те, що тут пломб немає. <laughs> Автомат стоїть напряму, сорок ампер. І можемо брати світло. Хоча насправді у нас іде через лічильник. Працюємо ми над зеленим тарифом. Поплатили ми трошки гроші за те, щоб підняти перш спочатку техумови підняти, так? Ой, вже він розколотий той ключик. Зараз він буде. Щось він там. Щось там йому погано. Бачите, зараз він розсипеться і нас не буде чим відкрити. Значить, <clears throat> заплатили ми за техумови. Приїжджали електрики, спочатку подивилися, сказали, тут провода, там туди-сюди. Але провода на дорозі, отам лінія, поміняли не так давно, бо той будиночок старенький по інший бік дороги, особливо для постійних глядачів це буде, можливо, такому цікаво. <laughs> Будиночок там, це владою ми купили це місце колись. Хочемо щось будувати, немає часу будувати. Треба заробити фінанси. Коли будуєш, то нема фінансів. Коли заробляєш фінанси, нема часу. Знову, ну, так воно замкнутий круг. І бачимо, там влада стоїть такий стовпчик. Стовпчик, і там підведена силова. Ми підвели силову. До речі, там же його лічильничок день-ніч, тільки ж ніхто їм не користується. двадцять кіловат. І за того оці провода всі лінію замінили нам. Замінили через нас і покращило світло. Тому що кінець лінії, це вже кінець практично лінії. Розумієте, отам, отам оста крайня точечка, все. Край лінії, і не вистачало трошки тої потужності по тих нормах перерізу проводів. Замінили і сказали електрики, давайте, як варіант, кинемо сюди теж кабель. Я не знаю, як він правильно цей кабель називається. Щоб ми могли тих двадцять кіловат брати і двадцять кіловат віддавати по зеленому тарифу. Ми поки що мріємо. Не слухайте тих е, порадників, які кажуть, вам не треба зелений тариф. Якщо у вас електростанція десять і більше кіловат, зелений тариф просто необхідно. Ну, на п'ять кіловат це вже питання таке.
На десять і більше. У нас двадцять кіловат без зеленого тарифу нам дуже сумно. Дуже сумно. Кинули кабеля, цього я не бачив. Приїхали електрики і телефонують до мене по телефону, куди розмістити цей стовпчик. Коли розмістити цей стовпчик. Кажу, отут біля вікна. Якби є місце, ні, кажуть, він великий, він сюди не вміститься. Е, наша електростанція е, за, за стіною тут електростанція. Вибачайте за шум, хлопці шумлять, працюють. Сама електростанція, інвертор там розміщений. Бачимо, там синіє щось трошечки, це інвертор. Ми туди <clears throat> ще зайдемо сьогодні. Про електростанцію окремий огляд ще зробимо детальний. Кажу, якщо тут не вміщається, то ставте, кажу, вже туди, за вікно. Оце таке чудо, вони, <laughs> мабуть, хтось дивиться з них наше відео. Щось там копали пару сантиметрів. Дивіться, як воно гойдається, шатається, не забетоноване нічого. Оцього кабеля отак мені вкинули поперек мого цього вікна. Ну це, це ж нікуди не годиться. Ну я думаю, що е, коли буде ставитися сюди лічильничок, то ми цього кабеля могтимемо зняти. Тому що зараз йде на наш лічильник. Лічильник тут стоїть, ще колись, колись він ставився, незапам'ятних часів. Такий щиточок, він тут лічильничок наш стоїть. Хоча бачимо, зараз нічого не мигає, немає ніякого споживання. О, щось трошки мигнуло. Це кинуло в мережу. Ми замість того, щоб брати з мережі, то ще кидаємо в мережу безкоштовно. Бачите, бо зараз нічого не, не, не бере лічильничок, тому що нам вистачає сонячної енергії. А сьогодні в нас, яке там? шосте, сьоме, восьме грудня, так? восьме грудня. О, поки що таке. Поки що таке, яке там заземлення. Ну це, звичайно, нікуди не годиться. Так само воно, не знаю, якої якості, воно ж буде під відкритим небом. Оце та пластмаса на сонці, не знаю, що з їй буде, чи не буде. Таке все воно хіпленьке-хіпленьке. Ой, ну це взяли у цей рукав. Він теж посипався на сонці. Зниження зробили начебто непогано. Начебто непогано. Оце, ну то хоча б подивилися, спитали б, я не знаю, якщо можна буде, якщо буде приїду, якщо буде така можливість, чи, чи нам самим, але знов той провід буде за... Бачите, він натягнутий, вже буде задовгий. Його сюди переставити і через стіну кинути кабеля. Ну, в принципі, якщо кабеля ми закопаємо, десь кинемо в інше місце, ще може бути. Я так розумію, що це тимчасово. Ще раз кажу, мене не було вдома. Отаке. Я зрадів, думаю, поставлю двохнаправленого лічильника, вже те, що кидає мережу, вже ми не будемо платити. Дивіться, яке тут скло. Це то так видно класно, що вам не передати. Супер-супер якісно. Супер-супер якісно. Навіть так рибненько вирізано якоюсь коронкою. Просто не знаю я. Як так можна все робити? Бачите, як саме вікно й те укоси, все таке, все таке страшненьке, все таке нещасне. Та я їм заплатив би ті гроші, щоб поставили щось якесь нормальне, щоб мені не соромно було людям показати на Ютубі. Ех, Ну, зате ми маємо е, якісний кабель, вже там краще буде передаватися електрика. Знов тут вітер, якісь провода бовтати туди-сюди, нічого не буде замикати. Мабуть, краще. Тут у нас по повітрю було, йшло на будинок, вже ми теж прибрали, вже все кабелями пішло. Трошки на, на рахунок цього краще. Хоча цей кабель вже років з тридцять само мало він там висить. Алюмінієвий, начебто йому ще нічого. Начебто нічого. Ну і дивіться, восьме грудня. Ніч, ніч на вулиці. Треба брати ліхтарика. Вже покажемо, раз ми тут, скільки той інвертор, що там нам робить, що ті, точніше не інвертор, а панелі що роблять. Бачимо, акумулятори миготять, значить що? Іде заряд батареї. Іде заряд батареї. Невеличкий. Що два і чотири кіловата дає в даний момент. Можна, в принципі, було мережу і вимкнути. Але зараз вони почнуть, ну, навантажуватися місто, ми навантажимо більше, нам два і чотири мало. Майже два з половиною кіловати. В наш час дуже актуально. Ну, у нас е, в нашій місцевості немає блекаутів, тому що ми при, прикордонна зона, але це поки що все може бути. Так що, хто хоче пережити блекаути, телефонуй, Борис, допоможи, треба встановити мені інвертора, батареї. Кажу, а де ви раніше були? Не знали, що ця зима буде тяжка. Якраз панелі сонячні в даний момент дешевші, ніж ми купували навіть влітку. Панелі зараз не мають ціни. Чому? Тому що вони генерують не дуже, людей вони мало цікавлять. Хоча, дивіться, я б не сказав, що це, це погано. два з половиною кіловати нам вистачає і будинок гріти, для побуту повністю вистачає. Хтось сказав, що ти не нагрієш будинка, ти покажи, там, як воно працює. Та ж показую вам, от дивіться, показую, як воно працює. Як, як ще показати, я не знаю. Як ще показати? От зараз два з половиною кіловати дає в даний час. Схід і захід п'ятсот шістнадцять ват, південь дає тисяча дев'ятсот дев'яносто два, майже два кіловати дає південь. Це тридцять шість панелей, а тут дванадцять панелей. Що куди потім окремо покажемо. Але саме із-за блекаутів, із-за блекаутів, зараз трошки світло включимо. За блекаутів ці речі стали, мабуть, їх зараз вже немає в Україні, саме таких, як я купував. Вони тоді були дорогі, зараз ми пішли в ціні, і ці речі пішли в ціні. Скажімо, там знайомий на Київщині Руслан купував собі шестикіловатний однофазний Дея до війни, ой, вибачаюсь, до війни, до блекаутів. Десь в кінці там літа він купував, чи на початку вересня, не, не пам'ятаю точно. І зараз яка ціна? Це на десять тисяч гривень подорожчав. Це я не знаю, яка там ціна зараз. В принципі, я не знаю, за яку ціну він мені вийшов, бо я купував п'ятнадцятка, потім міняв на двадцятку, доплачував. Скільки тоді коштував, би я не знав би.
Точніше, не, не знаю, скільки він коштує, якби ми купували окремо. Будь ласка, сонечко своє генерує, сонечко відпрацьовує. В суботу взагалі нас е, акумулятор зарядився на сто відсотків, у нас не було куди, навіть був надлишок сонечка, ми не могли перебрати. В неділю вчора було дуже мало, дуже мало, а сьогодні вже згенерувало, бачите, три і два кіловат години. Вчора за цілий день згенерувало, сьогодні за раночок. Раночок, дивимося, скільки там, одинадцять п'ятдесят. Це ще нема дванадцятої години, вже ми три і два кіловат години взяли, бо трошки небо чуть-чуть-чуть ясніше. Та ж там пишуть, немає, не грає ролі, як розміщені панелі. Там один блогер, бачу, таки ходить, сміється, та яка різниця, як ти панелі поставиш? Так, якщо дуже чорне небо, немає різниці. Якщо чуть-чуть-чуть-чуть небо таке, от чуть-чуть, бачимо, таке воно, воно трошки як то ясніше. І тоді і напрямок, і кут, і все-все воно зразу починає спрацьовувати. Ми, миттєво, бачите, як воно спрацьовує миттєво. О, бачите, ще пішла генерація у нас. Пішла генерація, пішла зарядочка батареї, вже е, майже два кіловати йде в батарею, бо споживання е, менше, ніж, ніж це. А що ми зробимо? Ми зробимо так, що нам воно має смикати нашу мережу, дьоргати. Ми так, клац нашу мережу, все. Ми мережі не, не будемо брати, хай собі працює на сонечку, а що ні? О, тільки сонечко вже пішло два, дев'ять кіловат пішли хлопці вантажити. А дає тільки три і вісім. Подивимося, зараз трошки прийдемо, якщо що, то включимо мережу. Воно, бачите, на, на перервах скидає в акумулятор. А коли береться, воно бере з акумулятор. Поки що йде заряд знову. Будемо бачити, якщо не буде вистачати, то вмикнемо. Якось так, про зелений тариф ми доведемо його до кінця і покажемо вам, як там, що там з тими документами, що там ті, що нас ще вони будуть мучити. Ну, поки що я заплатив тільки за кіловати, бо мене було мало кіловат по те-, технічно. Хоча е, е, автоматами нічим ми були не обмежені, тільки обмежені були на паперах по кіловатах. Мусив я докупляти. Зараз у нас двадцять кіловат потужності трифазної мережі. І поки що такий ящичок вийшов за ті гроші. За гроші солідні, скажімо так. О, я рахував, якщо зелений тариф у нас буде, воно навіть оплачуватися, все нормально, треба цілий рік нам, щоб тільки повернулися гроші, які ми на нього витратимо, щоб вийшло на ноль. Але це гарний акумулятор. Акумулятор себе за рік не поверне. Але і цей акумулятор, е, ну, в рази краще, я потім ще розкажу окремо. Але запрацює, побачимо, як воно що. То, як то кажуть, буде, буде вже практика, поки що теорія. Пишіть свої коментарі. Всі, хто за зелений тариф, хто проти, теж пишемо. Теж пишемо. Просто у нас навіть в листопаді місяці були дні, які нам не було куди дівати енергію. Я не кажу вже про, про вересень, а вже про літні місяці взагалі. Мова не йде у нас надлишок, надлишок, надлишок. А чому надлишок? Бо ми взяли більше панелей. А для чого взяли більше панелей? Щоб в таку погоду у нас була сонячна енергія, щоб нам її не купувати.
Ми раз вложили панелі, і вони свої відпрацьовують. Це інвестиція. Якось так. Пишемо, коментуємо і що. Зустрінемось. Всім до побачення.